Всім привіт! Це друга серія з акумулятором від Li Time на двадцять чотири вольта сто ампер. Будемо ми сьогодні його розрізати, так що буде цікаво. Заглянемо, що всередині. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали пиляти цей акумулятор. Так, з самого початку відео по ємності цього акумулятора і по характеристиках є в першому відео, посилання я залишу в описі. А сьогодні ми його будемо пиляти. Як ви бачите, він вже розпилений, я вже його розпиляв, зараз ми його вскриємо. Я зараз вам покажу, як там все всередині зроблено, які комірки, яка Б М С-ка і так далі. Я думаю, це саме цікавіше. Так що давайте я вам таку коротеньку вставочку вставлю, де я його пиляв. Погнали! Так, ну що ж, як ви бачите, пластик тут дуже товстий і якісний. Гарно акумулятор зроблений. Давайте я вам спочатку покажу сам корпус всередині, як я його діставав. Ну, дістати його та ще проблема, я вам скажу. Внизу в нас тут двосторонній скотч. Дивіться сюди.
Ось так це все виглядає, воно вклеєне. Я отак брав кутник такий металічний, за кутники акуратно підривав, підривав, розрізав оце спінене. Місця тут дуже багато, навіть з запасом десь ось так місце залишається в акумуляторі. Це для того, щоб десь тепло могло діватися. Тому і цей корпус більший, набагато більший. Повірте, я потім вам поставлю всередині цей акумулятор, десь ось така відстань. Тут нас тако займає акумулятор. Це вже великий плюс Li Time, що вони зробили більший корпус, щоб кудись то тепло та й трошки дівалося. Добре, кришку відставляємо, як ви бачите, відрізав я це все діло. І ось виглядає наш сам акумулятор. Давайте ми цей короб заберемо звідси. Так виглядає цей акумулятор всередині. Що я хочу звернути увагу? Дуже велика БМС-ка. У нас отут отака пластина для охолодження. Дроти товсті. Тут у нас дроти йдуть шість АВГ, цього повністю хватає для ста ампер. Під першим відео людина мені в коментарях писала, а який переріз, а як воно нагрівається при навантаженні. Ну, люди, ви думаєте, що компанія, яка випускає ось такі акумулятори з заводу, дає п'ять років гарантію, вони поставлять сюди там десять АВГ чи що? Ну, майте розум, чесно. Такі коментарі писати, це не шарашкіна контора, це не дядя Вася, який там в підвалі вклепав, а був якийсь дріт, відрізав та й прикрутив, який там шість, десять АВГ, вісім АВГ, та яка різниця? І якщо подивитись на мінусову клему, як ви бачите, тут у нас три дрота по десять АВГ.
До
Пайки, питань нема, дивіться, як гарно, якісно спаяно. Всі балансувальні дроти, в нас вони підписані, також термодатчики присутні, все гарно упаковано. Сама збірочка в нас стягнута товстою стрічкою.
сама
На кутах у нас присутні такі пластикові кутники для захисту, коли ти стягуєш цю стрічку.
ось.
Все гарно, якісно зроблено. Давайте ми його обернемо в цю сторону. Ось так, я вам покажу зверху. Зараз ми заміряємо, звичайно, опір, заміряємо напругу і так далі. По комірках самих, це сто п'яті комірки. Не знаю, дивіться, я одну штуку відліпив. По ку ар-коду не міг знайти, не знаю, що за фірма, але дуже похожі на Ева комірки. Не знаю, які там комірки використовуються. Ще один дуже великий плюс, як ви бачите, де балансувальні дроти в нас проложені, вони також поставили зверху ізоляцію. Ось це вони ставили ізоляцію. Все в нас відкрито, де взривні клапани також у нас відкрито. Бачите, в нас тако все приклеєно, все підписано гарненько. У нас лазерна зварка, як ви бачите, ось тут кожен контакт гарно проварений, це не на ключ затягнуте, це приварено, все супер. Давайте ми його ось так розвернемо, досить він тяжкий. Ось такий акумулятор. Розвернемо, зараз будемо робити заміри. Візьмемо тестер для вимірювання внутрішнього опору, зразу будемо бачити тут напругу, опір і так далі. Так, включаємо. Давайте я вам так на підставочку поставлю, я думаю, вам буде ось так краще видно. Вставляємо щупи, робимо замір. Перший замір. Так. нуль тридцять п'ять, нуль тридцять сім міліом, три і п'ять вольта. Наступний акумулятор. Приставляємо.
нуль тридцять п'ять, нуль тридцять шість, три і три і п'ять вольта. Наступний. Представляємо нуль тридцять п'ять, нуль тридцять шість, три і п'ять вольта. Наступний. нуль тридцять шість, три і п'ять вольта. Наступний. нуль тридцять шість, три і п'ять вольта. Наступний. нуль тридцять шість, нуль тридцять сім, бачите, три і п'ять вольта. Наступний. тридцять п'ять, нуль тридцять шість, три і чотири вольта. Наступний. нуль тридцять чотири, нуль тридцять п'ять, три сорок вісім вольта. Коротше, як ви бачите, все добре, тут збалансовано. Опір на комірках одинаковий, напруга також одинакова. Збірка виглядає дійсно якісно, гарно зроблено. Що одне мені не подобається, що я не міг по ку ар коду знайти самі комірки якого року. Ну, я думаю, тут двадцять четвертий рік виготовлення, тут питань нема. Також зверніть увагу, тут в нас ізоляції присутні. Між кожним акумулятором, бачите, ось такі ізолятори вставлені. Все супер, десь товщина приблизно один-півтора міліметра, стягнута, досить товста, досить плотно стягнуто. Так, такі акумулятори літій залізофосфатні потрібно стягувати між собою. При заряді, якщо ви цього не будете робити, вони мають властивість вздуватися. В мене в знакомого літій залізофосфатні акумулятори вже деякі елементи повздувалися. Я йому казав: Андрюха, візьми, стягни шпильками ці акумулятори, в нього, до речі, Ева. Він не стягнув, він просто армірованим скотчем стягнув. Ну і за чотири чи три місяці користування він каже, я вже побачив зазори, почали вздуватися. Так що, якщо ви будете ось такі збірки збирати, обов'язково або ось такими стрічками стягуєте, або шпильками. Ну, на цьому все. Посилання на цей акумулятор залишу в описі під відео. З промокодом KepiVova ви отримаєте п'ять відсотків знижки. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.